Поляки вже почали стріляти по українцях в Польщі. Не прикол, реально зафіксований факт, але саме цікаво, що це виявився не українець, а румун. Значить, поляк ще 15 березня 2025 року з криками «Спірдаляй на Україну» достав травмат і побіжав стріляти собі на громадянина. Як думав, України, а виявилося, що Румунії. Ну, чи перепутав мову, чи що, і так далі. Око йому там вибив, ну, тобто досить серйозно був травмований. І от ми бачимо, наскільки зараз зростає ненависть і агресія до українців зі сторони Польщі. Хоча зрозуміло, що українці Польщі дали набагато більше, ніж Польща Україні. Ну, про це якби історія умалчують, але це реально так. Польща дуже преобразилась з приїздом українців, але дивно, як стає все більше людей зі сторони Польщі, які негативно налаштовані в сторону українців. Виною всьому цьому російська пропаганда і то, як вона працює. Вони просто створюють новини, чи новосні канали, чи пабліки, чи блогерів, які по-польськи розмовляють і нав'язують свої російські наративи польській аудиторії. От російська пропаганда працює постійно на збільшення ненависті до українців в усьому світі. Ну, більше прям в Польщі прям вообще це більше всього працює. І українцям треба готуватися до того, що далі буде непросто. Це, ну, у рашки бабки є на це все. І вони постійно вкидують в це гроші, і це буде далі ще сильніше і сильніше розвиватися. Українцям нічого не залишається, як просто думати про свою безпеку. В першу чергу безпека — це що? Це якісь свої кошти, карбованці. Де краще всього отримувати? Онлайн, шукайте щось онлайн. Якщо там хочете, я вам безкоштовно он, за посиланням, самі знаєте де, в шапці, в профілі поділюсь, як взагалі можна рухатися. Переходьте, дивіться. Якщо ні, шукайте самі, розпитуйте знайомих, дивіться варіанти можливості, як вам можна отримувати ЗП онлайн, для того, щоб ви в будь-який момент могли переїхати і так далі.